Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні у нас досить цікавий ролик, ролик порівняння оригінального секатора Felco з копіями від досить відомого китайського заводу. Ці всі секатори працюють на нашому розсаднику. І от попередня коротка історія цих секаторів така, що у дві тисячі шістнадцятому році ось цей Felco вісім ми купили і передали в роботу на розсадник, і з дві тисячі шістнадцятого року він працює там досить інтенсивно. І також ми провели такий собі експеримент. У дві тисячі вісімнадцятому році ми купили партію секаторів від досить відомого китайського заводу, який виготовляє ось ці секатори, тобто копії, ну, по суті, підробки на Felco. Єдине, що сам китайський завод не вказується жодним чином як Felco, ну а потім вже ділки, які завозяться в Україну і не тільки в Україну, можуть продавати ось це от як підробку, називаючи це Felco, в тому числі там наносячи логотипи Felco на руків'я. Єдине, що це не виконано не таким чином, як ось на оригінальному Felco, а просто лазерною гравіровкою. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Закупили ми от партію цих секаторів, частину ми продали, вони працюють десь в наших клієнтів, а частину, тобто сім штук, ми відправили на власний розсадник. Для чого платити більше, якщо можна платити менше, так? То на сьогоднішній день ціна такого секатора десь в межах там п'ятсот-шістсот гривень, ціна Felco в межах десь тисяча чотириста — тисяча п'ятсот гривень. Тобто для чого ж платити більше? І ось після трьох років роботи на розсаднику ось цих секаторів ми порівняємо їх з секатором Felco, який виконує аналогічну роботу, а часом важчу роботу, тому що за відгуками наших працівників частіше вони беруть саме секатори Felco в роботу. У нас, звичайно ж, не один секатор Felco, у нас порядка п'ятнадцяти секаторів працює на підприємстві, і частіше працівники беруть саме Felco. А оці от, якщо є можливість не брати, то не беруть. Тобто вони навіть пропрацювали менше. І цей у нас прослужив п'ять років на підприємстві, а ці прослужили по три роки. І що ж в результаті ми маємо? Перш за все, лезо. На Felco ми бачимо лезо, ну, сточене надзвичайно сильно. Якщо ми візьмемо нове лезо від Felco, ми бачимо, як виглядає нове лезо і як виглядає сточене. При цьому всьому цей секатор цілком нормально ріже. При тому всьому він дорізає. Можливо, це пов'язано з тим, що його добре точать, ну, але я би, чесно кажучи, не сказав, що цей секатор є добре заточений. Разом з тим ми маємо ось ці от китайські секатори.
які пропрацювали значно менше, які значно менше гострили. Ми бачимо, що на них фактично на усіх леза в значно кращому стані. Я ось так візьму, спробую вам показати. Тобто, в принципі, в них леза, ну, не нові, але їх ще можна точити і точити. Тобто, порівняно з лезом Felco, леза китайських секаторів, їм ще працювати і працювати в теорії. Тим не менше, ріжуть вони значно гірше. Пробуємо кожен з них. Ми чуємо, що вони відрізають, але різ є нерівний, на жаль. І дуже часто я пробував різати різні гілки, дуже часто залишається уривок кори. І ми чуємо дуже сильний клац. Якщо розібрати, що ж з ними сталося, то так, лезо в них ще цілком в робочому стані. Але є досить серйозний люфт в осьовому, тобто осьова втулка є розбита. З якої причини це відбулося на цих всіх секаторах, я не знаю, але є досить серйозний люфт саме в осьовій втулці. Не осьовий недотягнутий, а саме в осьовій втулці. Друге, що в них відбувається, це розбиваються амортизатори. Амортизатор цього секатора, цього секатора він просто розбився, повністю вилетів. Цього секатора він пошкоджений досить серйозно, тобто з нього практично нічого не лишилося. В цих двох він є, але якщо ми уважно подивимося, то амортизатор фактично не працює. Тобто він повністю елементарно проминається, і проминається він до того моменту, що руків'я кінчиками закривається. І ось коли ми ріжемо, ми чуємо постійно удар руків'я об руків'я. Порізавши трошки цими секаторами, я собі защемив руку. Ось в цьому місці секатор прихватив мені руку. І всі оці секатори, закриваючись, причому ви бачите, я це роблю двома пальцями, закриваються повністю руків'я до руків'я. Амортизатор своєї функції амортизації абсолютно не виконує. І руків'я конструктивно виконані трошечки неправильно, тобто вони мають інші кути, не такі, як в оригінальному Felco, і закриваються повністю. Ця ситуація абсолютно на всіх семи оцих секаторів, які в нас є в роботі. Зараз в мене їх тут чотири, але і інші три точно в такому самому стані. Що ще з ними відбулося, порівняно знову ж таки з Felco? В усіх них замки працюють некоректно. Замок в даному випадку розбовтаний, але його можна підтягнути теоретично гвинтиком. В цього секатора замок так само закривається, але теж бовтається. В цьому секаторі, якщо ми уважно подивимося, за рахунок того, що замок бовтається на пластині, за яку чіпляється замочок, бачимо досить серйозне пошкодження. І ось в цьому місці на секаторі ми теж бачимо досить серйозне пошкодження. Замок постійно заскакує вверх і розбиває як і цю пластинку, так і фіксатор центральної гайки. Ось, бачимо, як це відбувається. Ця ситуація відбувається насправді на усіх оцих секаторах. Тобто вони всі заскакують вище, ніж потрібно. Це відбувається через те, що замок виконаний неправильно. Замок підігнутий трошечки догори, нібито для полегшення роботи, але насправді ось цей вигин замка дозволяє йому заскакувати зверху на механізм. На цьому секаторі взагалі жахлива ситуація. Тут вже я бачу, якусь шайбу підклали, тому що замок нормально не працює. Тут він проскакує, і видно це по слідах на пластині. І в цій частині він так само заскакує на фіксатор гайки і на саму пластину. Натомість ми можемо подивитись на оригінальний Felco. Замок працює абсолютно чітко, ніде він не заскакує, і замок виконаний таким чином, що він не може заскочити на пластину фіксатора. Також, на відміну от від усіх оцих секаторів, амортизатор цього секатора, який пропрацював ну раза в два більше. Амортизатор в нього є в абсолютно нормальному стані. Він виконує добре свою функцію, ручки не закриваються, і секатор ріже м'яко. Секатор ріже м'яко, амортизатор виконує свою функцію. Люфта в осьовому при цьому всьому в нього немає. І ось така от ситуація з секаторами від китайців є досить розповсюдженою. Часом в Україну завозяться такі секатори і продаються під брендом Felco. Часом це інші бренди, це секатори під назвою Dura. На ринку України вони представлені. Також цілий ряд італійських брендів від цього виробника китайського продає секатори там під своїми брендами, наприклад, Gilli, наприклад, Duecini. Це все зроблено на одному і тому самому заводі, це все зроблено з одними і тими самими технологіями і це все зроблено з одними і тими самими недоліками. Якщо ще леза до цих секаторів можна знайти на ринку, то усі інші елементи – це є велика проблема. Тобто ось цей експеримент в нас на підприємстві, ну зрештою ми випробовуємо в себе на підприємстві багато різних секаторів, тобто по суті практично все, що ми продаємо, ми намагаємося випробовувати в себе. Ось цей от експеримент показав чітко, яким чином працюють дешеві секатори, ну і чи варто, чи не варто економити насправді. На практиці наші ж працівники показують, який інструмент потрібно купляти. Вони частіше використовують оригінальний Felco, хоч він значно більш зношений, тому що він нормально працює. Ми насправді ситуацію з тими секаторами ми побачили раніше, і відповідно нашу співпрацю з цим китайським заводом на тому і припинили. Тобто спробували і вирішили, що нам це абсолютно не потрібно. Ну, натомість ще хочу сказати, що два роки назад ми стали дистриб'ютором Штокера. Штокер – це італійський виробник і італійський великий бренд, який виготовляє товари для садівництва, в тому числі і секатори. Частину інструменту вони виготовляють самостійно в себе на заводах, а частину вони роблять так само за підрядами в тих самих китайців. Довго ми вагалися, ми рік вагалися, працювати нам з цим виробником чи ні. І остаточним аргументом, власне, було те, що ми теж закупили оці секатори, взяли їх в роботу, ну зараз в мене їх, на жаль, немає.
Але в них оцих проблем з биттям руків'я немає. Ніби схожий секатор, ніби схожим чином зроблений, але при тому самому розкритті руків'я ось в цій частині, от візьмемо будь-якого китайця, бачимо, що ширина розкриття руків'я при цьому абсолютно різна. Явно це зроблено на різних виробництвах, тобто теж це, очевидно, зроблено десь в Тайвані, не в самого штокера, а штокер виключно збирає і підганяє їх. Але от, тим не менше, різниця між одними і другими секаторами, здавалось би, вони дуже схожі, але тим не менше вони відрізняються. Однозначно це не є Felco, однозначно це не є професійний інструмент, це є напівпрофесійний інструмент. Вагомим аргументом, чому ми почали працювати з цим виробником, це те, що в штокера, на відміну від усіх інших оцих Дура, Дучині, Джилі і тому подібних, в тому числі там італійських, польських і інших брендів, є амортизатори, є опори під амортизатори, ось ця фурнітура, самі замочки, рычажки замків. Це все є, це все виготовляється, це все є в наявності і це є змінні елементи. На відміну ось від оцих секаторів, в яких в дійсності, окрім леза і, можливо, пружини, ну, пружину тут підійде будь-яка, від Felco теж підійде. Більше абсолютно нічого неможливо відремонтувати. Це, по великому рахунку, такі собі розбірні одноразові секатори. Наостанок хочу резюмувати. Звичайно ж, вам обирати, яким інструментом працювати, чи працювати професійним інструментом, чи працювати напівпрофесійним інструментом. І один, і другий буде різати. Наскільки довго і наскільки якісно, це вже як пощастить, якщо мова про підробки. Тому рекомендую все ж таки по можливості не викидати гроші на дешевий інструмент, а купляти інструмент відомих брендів. В даному випадку це Felco. Не обов'язково Felco, це може бути Льова, це може бути Bahco, це може бути ей ар ес, але відомих брендів, які своїм іменем відповідають за певну якість. Якщо ж ви хочете напівпрофесійний інструмент, він теж є, він теж є і в лінійках професійних виробників, а також і від інших, але тих виробників, які несуть за собою певні гарантійні зобов'язання. І якщо це в даному випадку інструмент, який позиціонується як розбірний, елементи в якого є замінні, то якого будуть змінні деталі, а не так, як от з цим китайським непорозумінням. Я думаю, що в окремому ролику ми розберемо от два, наприклад, цих секатори, подивимося, що ж всередині в них. Ну а зараз хочу вам сказати, щоб ви підписувались на наш канал, ставили лайки та поширювали це відео. Дякую вам за увагу.